Green Way Auto привезла з Швейцарії ось таку красотку в топовій комплектації Volvo V шістдесят. І зверніть увагу сюди. Volvo Match Race Edition. Дуже класний стан. Технічно, ззовні класно виглядає. Ну і топова комплектація. Тут є все в цієї машинки. Покажу і розкажу. Двигун два нуль, п'ятициліндровий дизельний вольвовський двигун. сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили. І працює цей двигун в парі з автоматичною коробкою передач. Гідротрансформатор AISIN японський. Мотор-мільйонник, коробка неубиваема. Кузов найкращий. Не ржавіє, рижиків не буває. Класна шумоізоляція. І дуже-дуже якісний, в принципі, дуже якісний автомобіль. Ну і красивий. Ззаді парктроніки, спереді парктроніки є. Д три потужність, сто шістдесят три кінських сили. Ось вона обслуговувалась на цьому сервісному центрі Volvo Center A G, вона офіціалі. Зверніть увагу на вихлоп і на вихлопну. Ніякої сажі, ніде нічого нема, ні пару, ні диму. Екологія на місці. Нова практично літня резина. Continental. І розмір тут двісті тридцять п'ять сорок ер дев'ятнадцять. Нові тормозні диски. Висока, тут все дуже добре з ходовкою. Заїжджали на С Т О, перевіряли, питань немає. Ні по мотору, ні по коробці. Ось гляньте, як знизу виглядає. До речі, пороги пластикові, не бояться корозії, не бояться піскоструя.
Біксенон, лінзована оптика поворотна, омивачі фар, спереді парктроніки. Всі зазори ідеального рівня, ніяких Д Т П в цієї машинки не було. Датчики світла, датчики дощу, City Safety, люк. Все працює. Дуже економний цей автомобіль, як два літра дизель на автоматі. По місту до семи літрів. Траса чотири з половиною будете вкладуватися. І динаміка тут мега динамічний цей автомобіль. чотириста ньютон-метрів крутний момент. дев'ять секунд до сотні розганяється. На низах так підриває, що ви будете приємно здивовані. Є камера заднього виду. Ось багажник, гляньте. Гляньте на пластик, на резинки. Ніяких грузів тут не возили. Ось е, бриф швейцарський. Значить, автомобіль завжди був на балансі Келлер, ну, коротше, Келлер, якась там Г М Б компанія. Дуже хороше обслуговування. Берн, Швейцарія, дві тисячі тринадцятий рік, реєстрація перша. З тринадцятого року експлуатація. Хоча е, автомобіль з конвеєра вийшов у дві тисячі одинадцятому році, в кінці року. Ну, розмитнився одинадцятим роком. Є сертифікат, розмитнена, сертифікат є. І рядом, дивіться, сервісний центр М В С МРЕО. Допоможемо швидко зареєструвати автомобіль. Ми спеціалізуємось, до речі, по Volvo. У нас тут ціла площадка Volvo стоїть, любі моделі, ну всі моделі, які можуть бути, різні комплектації, різні коробки, двигуни. Пробіг двісті тридцять п'ять тисяч, дивіться, який розхід палива. чотири три, чотири дев'ять, шість один навіть. Є система старт-стоп. <clears throat> Тут є такий пенал ще. Тут є ще одна ніша. І, і тут такий комплект є. В класних комплектаціях запаска не йде, як правило. Є шторка. І є ще ось такі тут сітка натягується. По поводу шумоізоляції акустики. Ось такий войлок, ось такий ковролін з пластиком.
І войлок, гляньте, якої товщини. На кузов тут теж войлок. Ну, дуже-дуже якісні матеріали. Ось стан. Все скло рідне. Ось. Лобове оригінальне, але воно мінялось в сімнадцятому році. Якийсь скол, не пройдеш техогляд. І замінене на оригінальне. Тепер подивимось салон, комплектацію. Звичайно ж, максимальна комплектація Сумум, тому шкіряний салон, чорний, з електрорегулюванням, навіть пасажирського крісла, а водійське ще й з пам'яттю. Е- комплексна система безпеки від бокового зіткнення C I P S. Почитайте в інтернеті. І гляньте на пороги, на пластик, в якому вони стані. Їм і зносу немає, ніхто тут не човгав, ніхто тут не їздив. Дуже якісні матеріали, тут все м'якеньке. Такі широкі карти, двері, там підсилювачі стоять. Ну і тут гляньте, як дизайн. Хром. Дуже красиво, стильно. Пасажирська сторона. Крісла ортопедичні, хто не знав у Volvo. Вони заморачуються цим розробкою крісел, щоб спина не боліла на далекі дистанції. Дуже комфортно їздить. Гляньте, який широкий підлокотник та ще й з пеналом. Спинка складається в рівний пол. Стан карти. Ну, збережений акуратний салон. Ну, тут нюансів по салону нема зовсім ніяких. Ну, в принципі, так же само, як і по кузову. Нічого ремнями не побито. Потолок акуратний, чистий.
Водійська карта, сторона. Е, всі чотири склопідйомника з автодоводчиками, є складування дзеркал. Товсте скло, класна шумоізоляція. Ось водійська сторона. Гляньте на пластик, резинки, пороги. Справжня така товста, якісна, добротна шкіра. Ну, її зносу немає. Мультируль. Круїз-контроль, управління магнітолою, голосовий зв'язок, датчики світла, датчики дощу, два ключі. Центральна консоль теж акуратно, не потерта. І тут у нас A U X U S B є. Дзеркало з автоматичним затемненням. О, вибачаюсь, пробіг навіть двісті тринадцять тисяч, там помилка. І, до речі, зверніть увагу на сім і два розхід палива. Це в такому міському тест-драйв режимі, мойка, там С Т О перевірка, тут стоїть, вона працює. А, гляньте, який. А так до шість один, шість з половиною, тому що є система старт-стоп. Ну, якщо по правилам їздить і все добре з топливом, тут все добре. Заглушив, завів, все чітко. Е, є камера заднього виду е, з, ну, з парктроніками, з направляйками. Є підогріви сидінь. Автомат ідеально працює, в ручному режимі можна переключати. Клімат працює, теж перевіряв. Заходимо в систему MyCar. Спорт-режим, система City Safe для предотвращения аварії на малій скорості, активні фари Біксенон. Медіа. Можна і по Bluetooth підключати, і iPod, і U S B, все, що можна, все можна підключити. М.
Дуже класна акустика. Класний звук, підсилювач. Ну, все працює. Volvo Match Race Edition. Подивимося, як працює наш двигун. Електроручник. Ось наш знаменитий двохлітровий п'ятициліндровий двигун. Це той же самий двигун, що, наприклад, потужність D п'ять два і чотири. Просто хто не знав, то у два і чотири коротші шатуни, тому камера згорання біла більша і виходить е, більший об'єм. А так ці, ці той же самий двигун п'ятициліндровий. Різні потужності бувають. Тут у нас сама оптимальна, сама і по динаміці, і по розходу палива. Де три потужність сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили. До речі, ось маркування двигуна, хто не знав. D п'ять два нуль чотири Т три. D дизель п'ять, п'ять циліндрів, два нуль об'єм, на чотири клапана на циліндр Т турбіна. Значить, зверніть увагу сюди. Тут у нас новий е, генератор, нові ремні. Ну і робота двигуна. Гляньте, як класно працює. Що у нас тут в бачку? Даже не шипить нічого. Чистенько там, не булькає, нічого не піднімається. Все тут добре із термостатом, із помпою, із прокладками. Е, є захист двигуна, бачу. Ще особливість цих двигунів два і нуль, що у них там отакий малесенький щуп масляний, його там практично нереально достати, тому рівень масла виводиться на табло. Ще особливість цих двигунів, коли відкриваєш кришку, то такий трошки пар закручує, там така покручена пластикова горловина, і е, це нормально. У нас дуже багато Volvo з такими двигунами, можете порівняти. І на кожному С Т О вам скажуть, що це нормально. Форсунки ходять по п'ятсот тисяч. Ось тут, на цих двигунах. Гідропідсилювач. Ну, тут у нас акумулятор, омивайка і е, предохранителі. Фари рідні. Ось, одинадцятий рік. одинадцятий рік, да.
Ось робота двигуна. Трошки не закрив. Тому, друзі, хто шукає класну, красиву, стильну і потужну економічну Volvo V шістдесят в топовій комплектації, у нас є. Знаходимось в Києві, вулиця Миколи Грінченка. Спеціалізуємось по Volvo, є що вибрати. По Д Т П, по лакофарбовому покриттю і так далі. Ніяке Д Т П не було. Є два фарбовані елементи. Раз і два. І перелак, скажімо так, б'ється десь сто вісімдесят мікрон. А в принципі допуски сто тридцять плюс-мінус мікрон. Тобто плюс шістдесят десь мікрон перелак. І якщо так подивитись, то зазори рівні, з кольору нічого не випадає, тому нічого критичного, нічого не крутилося. Ціна питання першої реєстрації такої машини. З урахуванням пенсійного фонду три відсотки, номера, техпаспорт, експерт буде коштувати вам близько семи з половиною тисяч гривень. І ви будете першим власником. А, працюємо ми шість днів на тиждень, неділя, понеділок, вихідний. Зараз зимовий час, тому з десяти до шістнадцяти нуль нуль працюємо. Телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв. Є у нас послуга кредитування, кому не вистачає, дуже класні лояльні умови і швидко приймаємо рішення по видачі кредиту. І є у нас послуга доставки автомобілів в регіони України. Тому, друзі, гляньте на цю, ще раз на цю красотку. Volvo V шістдесят, суму, максимальна комплектація. Приїжджайте, рекомендуйте друзям і чекаємо вас на тест-драйв. До зустрічі!